Традиційно у цій порі на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Вітаю наших глядачів. Дивіться у випуску: у місто можуть прийти європейські інвестиції. Розпочалась друга табірна зміна у позаміських закладах оздоровлення Зоряному та Супутнику. Та у Кременчуці відбувся сімейний фестиваль «Кремінь Фемілі Дей». тринадцятого липня відбудеться позачергова сесія міської ради, на порядок денний якої винесено лише одне питання – затвердження регуляторного акту, який регламентує підняття плати за користування землею на рівні чотирьох відсотків. Нині ж підприємства сплачують лише один відсоток. Питання розглядала постійна депутатська комісія з питань бюджету. Яких висновків дійшли далі у сюжеті.
Питання резонансне, дискусія навколо підняття ставок точиться вже давно. Мотиви влади зрозумілі, бюджет необхідно наповнювати. А от підприємства, яких стосується це підняття, лише заперечують та ніяких розрахунків не надають, зазначають розробники документу.
В цьому році ми пропонуємо чотири відсотки, щоб був діалог. На сьогоднішній день при багатьох засіданнях ніякого діалогу у нас не відбувається. Ніяких аргументів, скільки підприємство спроможні сплатити, ніхто не надав. Просто заперечують, що взагалі повинні щось сплачувати. Я просто хочу нагадати, що Податковим кодексом України органам місцевого самоврядування дозволили до дванадцяти відсотків прийняти такі рішення.
Голова бюджетної комісії впевнений, без чітких розрахунків справи не буде. Необхідно обрахувати можливості підприємств і яку відсоткову ставку вони зможуть заплатити до бюджету.
Если мы укажем и двенадцать процентов они не смогут платить, то смысла в этих двенадцати процентах нет. Как бы, я считаю, что нужно показывать ту цифру, которая реально возможно оплачивать э, теми плательщиками, которые у нас основные плательщики данного платежа.
Серед аргументів за підняття плати ще й такий. Підприємства малого бізнесу вже давно сплачують до скарбниці від трьох до дванадцяти відсотків, а от потужні гіганти чомусь мають пільгові умови.
Чого всі так стали спиною за великий бізнес? Вони що, ціни не піднімають? Піднімають. Чого ви не думаєте про те, що ціни ж не стоять на тому рівні, який один відсоток? Вони ж помінялися. І чого бензин? Зразу піднявся долар і бензин три рази, а земля хай буде така самісінька, правда? Того є індексація.
У підсумку комісія вирішила виносити питання на розгляд депутатів і колегіально визначати, чи піднімати ставку, і якщо так, то, можливо, не до чотирьох відсотків, а нижче. Але якщо підприємства обґрунтують цифрами свої можливості по сплаті до бюджету.
Кременчук заручився підтримкою Європейського банку реконструкції та розвитку у справі впровадження енергоефективних проєктів. Міський голова Віталій Малецький підписав із представниками банку угоду про підготовку фінансування, такий собі договір про наміри, який передбачає залучення євроінвестицій у господарство міста.
У Києві відбулася робоча зустріч Віталія Малецького з представництвом Європейського банку реконструкції та розвитку. На зустрічі йшлося про можливе залучення інвестицій у Кременчук для реалізації проєктів підвищення енергоефективності громадських будівель. Попередньо до проєкту планується залучити довгострокове фінансування в обсязі шість з половиною мільйонів євро за рахунок кредиту, а також додаткове співфінансування за рахунок інвестиційного гранту Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля у сумі до півтора мільйона євро. За результатами зустрічі було підписано угоду про підготовку фінансування, яка дозволить розпочати роботу з впровадження цього проекту у життя. Також було представлено і проект «Тролейбуси Кременчука», який передбачає придбання для міста сорока нових тролейбусів. Вартість проекту близько десяти мільйонів євро. Присутні прийняли рішення вивчити дану пропозицію і розглянути її детально у серпні.
Ми зараз працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку стосовно отримання кредиту під ці цілі. Ну і хотілося б залучити також грантові кошти європейських структур. Була пропозиція грантова в розмірі двох мільйонів євро, щоб в цьому проєкті були кошти саме грантові. Але, на жаль, сьогодні однозначне рішення не прийнято. Було запропоновано додатково вивчити всі плюси і мінуси проєкту, провести ґрунтовний аналіз і потім повернутися до розгляду цього питання. Ми впевнені в тому, що однозначно ми будемо реалізовувати цей проєкт з банком, з Європейським банком реконструкції і розвитку, але все-таки хотілося, щоб грантова складова в цьому проєкті також була присутня за рахунок коштів європейських структур.
Цієї суботи студенти Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Остроградського отримали путівки у доросле життя, дипломи спеціалістів. Детальніше розкажуть наші журналісти.
У суботу колектив Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Остроградського відзначав потрійне свято. Це випуск цьогорічних студентів-спеціалістів, тридцятий випуск студентів заочної форми навчання і десятитисячний випускник інституту. Це дійсно великий підсумок роботи колективу за час існування нашого вишу, вважає директор інституту Віктор Воробйов.
Первый выпуск студентов-вечерников по специальностям института был осуществлен в семьдесят пятом году.
В восемьдесят шестом году мы сделали первый выпуск студентов-заочников, и с девяносто шестого года институт выпускает студентов дневного отделения по таким нужным для города специальностям, как технологии машиностроения, обработка металлов давлением, материаловедение, автомобили и тракторы.
Також він зазначив, що більшість студентів після закінчення навчання працюють згідно отриманим спеціальностям.
Наши студенты, они все-таки трудоустраиваются, то есть спасибо и городу, город дает места, и всегда мы, ну, последнее время в меньшей степени, а в былые годы мы даже не могли полностью закрыть тот спрос по техническим специальностям, который был в нашем городе.
В цьому році інститут випускає триста студентів-бакалаврів та сто п'ятдесят спеціалістів денного та заочного відділення. Урочисте нагородження пройшло у теплій атмосфері. Керівництво та студенти пригадували яскраві моменти зі свого інститутського життя. Адже протягом п'яти років навчання для багатьох інститут став справжньою домівкою, а викладачі та одногрупники – другою родиною.
Я организовывала мероприятия, участвовала во всех акциях. Для меня как бы это было все очень здорово, и всем, кто будет поступать, я советую приобщаться к общественной жизни.
У нас все связано в данный момент э, в жизни с металлом, с техникой, со всем, что необходимо. Поэтому для меня это очень важный диплом. Я ждала этого, не было возможности устроиться на работу без диплома.
Цьогоріч всі випускники, крім звичайного диплому, отримали європейські додатки до нього. Але дирекція інституту наголосила, що краще залишатися в Україні і працювати на своїй рідній землі заради її розквіту та процвітання.
У спеку зростає ризик харчових отруєнь, причинами яких може бути звичайна необережність людини. Прості рекомендації кременчуцьких лікарів допоможуть убезпечити себе від небезпеки і збережуть ваше здоров'я.
Насправді цьому служать декілька причин, через які харчові отруєння в жарку пору стають частим супутником в повсякденному житті. Лікарі наголошують, що найчастіша проблема отруєнь – неправильне зберігання продуктів харчування.
Продукты питания, особенно мясные и рыбные, необходимо э, обязательно хранить в холодильнике при температуре не выше плюс шести градусов Цельсия. Молочные продукты тоже нужно хранить в холодильнике не больше одного-двух дней.
Також треба бути обережним при купівлі харчів на ринках. Свіженьке молоко треба обов'язково прокип'ятити, свіжі овочі та фрукти ретельно вимити під окропом. Куплене м'ясо треба промити під водою та термічно обробити, відварити або підсмажити. А особливо обережними влітку варто з в'яленою чи солоною рибою. Є загроза захворіти на ботулізм.
На стихийных рынках вяленую рыбу покупать абсолютно небезопасно, поэтому лучше этого не делать. Если вы вяленую рыбу приобрели в магазине, то вы должны удостовериться, насколько она безопасна. Лучше всего брать потрошенную рыбу. Чем же проявляется само заболевание? Прежде всего, это сильнейшее отравление, которое идет по нарастающей. Тошнота, рвота, понос, сильная слабость, Может быть сетка перед глазами или туман.
Якщо спостерігаються такі симптоми, необхідно в першу чергу покласти хворого та звільнити від блювотиння дихальні шляхи. Потім потрібно промити шлунок і викликати лікарів. Отже, краще запобігти отруєнню, не купуючи харчі, а особливо солону чи в'ялену рибу у неперевірених продавців, адже лікування буде тривати довго і коштувати великих грошей.
Розпочалась друга табірна зміна у позаміських закладах оздоровлення «Зоряному» та «Супутник». На центральній алеї парку культури та відпочинку Придніпровський проводжали на відпочинок юних кременчужан рідні, друзі та журналісти Кременчуцьких новин. Справжній флешмоб влаштували цього разу вожаті для майбутніх табористів, тим самим вже від моменту відправлення задавши атмосферу святковості та позитиву.
Сьогодні ми відправляємо на другу оздоровчу зміну триста сімдесят шість дітей до табору Зоряного, сімдесят сім дітей з цих – це діти пільгових категорій. Також сьогодні відправляються діти до табору «Супутник», це п'ятдесят п'ять дітей, і сім дітей з них – це діти пільгових категорій.
Загалом у комунальних таборах на другій зміні відпочиватиме чотириста тридцять одна дитина.
Я езжу в лагерь с первого класса. Ездишь, тебе нравится? Да, мне очень нравится. Мне нравится ходить на дискотеки, э, делать зарядку, смотреть разные фильмы, играть с вожатыми и, и со всеми детьми в лагере.
Я уже еду не первый раз. Ну, мне нравится. Ну, вожатые нравятся, как они проводят всякие концерты, как они придумывают всякие, ну, планы. Вожатые хорошие, дети хорошие. Э, вообще все на высшем уровне, все классно.
До речі, цьогоріч кількість бажаючих відпочити у позаміських закладах оздоровлення зросла майже вдвічі.
Кількість бажаючих збільшилась в два рази майже. Ми маємо сімсот сорок заяв в банку даних, тому стараємося задовольнити якомога більше дітей. І на цю сесію, яка буде двадцять шостого липня, ми будемо просити, щоб нам виділили ще додаткові кошти на оздоровлення дітей.
Діти пільгових категорій також мають можливість оздоровитися у таборах, що розташовані у Полтавській, Тернопільській, Миколаївській та Херсонській областях. Управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді вже направлено на першу оздоровчу зміну до цих закладів відпочинку сімдесят дітей пільгових категорій. Для багатьох табористів це вже не перша поїздка на відпочинок. Батьки проводжають своїх дітей та не хвилюються.
Хочется, чтобы отдохнула там, нашла новых друзей, получила кучу <laughs> позитивных эмоций, приехала довольная.
Ми з Зоряним більше десяти років. Старша донька туди їздила, тепер менша їздить. І в нас ми вірні цьому табору, тому що ну, там все супер, там діти зайняті, там без оцих мобільних телефонів, без інтернетів, на повітрі. І вони компанії просто тусять. I love you, Зоряний!
дев'ятого липня кременчужани цілими родинами приходили на площу Незалежності, адже саме тут проходив сімейний фестиваль «Кремінь Фемелі Дей». Відвідав родинне свято і наш Антон Воробйов.
Бабусі, дідусі, батьки та, звичайно ж, діти. дев'ятого липня кременчужани цілими родинами йшли на площу Незалежності, тому що саме тут проходив фестиваль «Кремінь Фемелі Дей». Масштабний міський захід для всієї родини став для кременчужан і гостей міста відмінним приводом задля об'єднаного сімейного дозвілля. На заході були представлені більше сотні різноманітних локацій.
У каждого локация по-своему прекрасна. Кто-то на своих локациях рисует картины, кто-то проводит мастер-классы, которые связаны с кофе, э, кто-то красиво рисует аквагрим, э, кто-то учит детей творчеству, э, кто-то читает полезные лекции для красоты, для здоровья, для отношений в семье. Безумное количество полезной информации, выделить какую-то зону особенно сейчас очень сложно.
Відвідувачі фестивалю мали змогу придбати різноманітні товари на великій ярмарці, прослухати цікаві лекції, позмагатися у змаганнях та конкурсах, скуштувати щойно приготовані страви, сфотографуватися у спеціально облаштованих фотозонах. Родзинкою фестивалю був святковий концерт, у якому взяли участь як місцеві виконавці і колективи, так і гості з усієї України. Фестиваль прийшовся до вподоби всім – від малого до великого, і городяни не забарилися поділитися з нами своїми враженнями.
Мне нравится праздник, ну, потому что здесь весело и, в принципе, показывает, насколько э, наша страна, ну, развита и ценит свои традиции.
Мы только зашли. Но принцессы нам уже понравились, да? Мы уже пофотографировались. Будем смотреть. Вообще интересная задумка.
Меня заинтересовали детские фотозоны, красиво оборудованная такая площадочка для ребенка. Детская библиотека предоставила свои игрушки, книжки. То есть очень интересно.
Відлуння музичних хітів поширювалося на все місто, і протягом дня все більше і більше кременчужан приходило на площу Незалежності. І дивлячись на щасливі обличчя дітей та дорослих, можна зробити висновок, що Кремінь Фемелі Дей пройшов на ура.
Це був останній сюжет сьогоднішнього нашого випуску. Дякую, що були з нами. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин вже за добу.